Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Хочу зараз показати вам, прийшла мені ось така посилочка невеличка. Одразу скажу, це не рослини, от, але все рівно щось цікавеньке. Бачите, написано «обережно крихке». Тож давайте подивимося, що там. Я сама ще не знаю, тож будемо дивитися. І так, ось така коробочка. Так, ось, друзі, ось так все запаковано. Витягуємо. Угу, це потім подивимося. Так, ось такі тубуси. Ну, я думаю, ви вже, мабуть, здогадалися. Це я, друзі, заказала кашпо. Ой, ну, не кашпо, а горщики. Заказала горщики. Ось такі маленькі, невеличкі. Але зараз я вам покажу, які вони гарнесенькі. До речі, запаковано дуже надійно. Вони запаковані в ось такий, ну, цю пупирку, так, для того, щоб вони не розбилися. Ось так охайненько, дуже гарно все зроблено. І дуже міцно вона до них прилягає. Просто чудово. Ось дивіться, які красунчики. Ну, чи не краса? Гляньте, фуксія. Дуже гарно зроблено. Гарно виглядає. Ну, без дірочки, так, тому, ну, можна використовувати, звичайно, як кашпо. Такий один. Так. Ось такий інший. З ось такими ось соняхами, шипшина, така якась злаки. Дуже гарні візеруночки. Так, і ще. Це, друзі, набір. Замовляла у Валентини, на жаль, забула, як прізвище. У нас багато, до речі, мабуть, зараз є дівчат в Ютубі, які вже багато що заказували в цієї жіночки різні горщики. І тому я думаю, що багато хто знає. І ось такі два також гарнюсики. Набір коштував всього 200 гривень. Я вважаю, це взагалі на наш теперішній час взагалі небагато, абсолютно. Ось такі гарнесенькі.
Анютін, як вони? Ну, ми звикли казати анютіни глазки, да? Ну як на них, боже, забула. Кажуть ось ці красунчики. І лаванда. І лаванда ось така. Ось такі горшечки. Хоча вони, друзі, невеличкі, але як кашпо під сукуленти якісь, під кактуси, та навіть якась невеличка, там, ну я не знаю, чи алоказія, чи ще що, ну будь-що, так, можна поставити. Та навіть можна навіть і на кухні поставити як декор, щось туди, навіть якісь чи серветочки, так, чи якісь, я не знаю, навіть приправу насипати, і буде виглядати, я вважаю, дуже гарненько. Мені дуже подобається ось ця з фуксією, чомусь найбільше подобається. Ну і, не знаю, з лавандою ось ця також, мабуть. Ну, а це, друзі, я так зрозуміла, що подаруночок мені поклали такий малесенький, невеличкий. Також якась... А, це, друзі, цей, ракушка. Мушля. Мушля. Мушелька, дивіться, яка класна. Клас, дивіться, супер. Таке під тіланцію. У мене була одна тіланція, але, на жаль, вона пропала. Я, мабуть, її, ну, більше дала вологи, ніж потрібно, і вона не витримала, пропала. Ось така гарнесенька. Сюди можна якийсь також або кактусик невеличкий, або якийсь сукулентик гарненький. Тому, друзі, ось такі гарненькі в мене тепер є кашпо. Отже, друзі, отакий був невеличкий огляд. Тому коментуйте, сподобалось вам чи не сподобалося. І побачимося. До нових зустрічей, до побачення.